Якщо ти коли-небудь задумувався, чи реально досягти успіху одночасно в кількох напрямках, якщо ти інколи відчуваєш синдром самозванця, тоді пропоную зануритися в історію людини, яка показала, що це реально. Він зробив свої численні захоплення своєю суперсилою і винайшов свою формулу успіху, яка стирала будь-які синдроми, які ставали на шляху. Virgil Abloh – архітектор, який створював одяг і перевернув цю індустрію. Діджей, який дизайнив меблі, художник, який став креативним директором Louis Vuitton. І навіть між цими проєктами він встигав створювати обкладинки альбомів для культових реп-виконавців. Хто він насправді? Хороший маркетолог чи геній фешн-індустрії? Чи просто дизайнер, який завдяки зв'язкам паразитував у різних індустріях? Давайте трохи заглянемо в його біографію та ключові моменти його життя. Після цього підсумуємо і виділимо 5 принципів його геніальності. Вірджил Абло народився 30 вересня 1980 року в Рокфорді, штат Іллінойс, у родині мігрантів із Гани. Батько Вірджила працював в інженерній сфері, мати мала відношення до шиття та текстильного ремесла. У підлітковому віці він захоплювався графіті, скейтбордингом, діджеїнгом і хіп-хоп культурою. Спершу Вірджил здобув освіту в галузі будівництва в університеті Вісконсин-Медісон, а пізніше вивчав архітектуру в Іллінойському технологічному інституті. І вже в той час він усвідомив важливу річ. Знання архітектури не обмежується лише будівлями. Їх можна застосувати в інших сферах і навіть в роботі з одягом. Ці навички та мислення завжди допомагали йому в дизайні одягу, хоча спершу він ніяк не був пов'язаний із модою. У Чикаго він влаштувався в магазин трафаретної печаті, де його принти були настільки досконалі, що їх відразу друкували без перевірки. Саме там його помітив Дон Сі, менеджер Kanye West, який шукав дизайнера. Абло одразу був рекомендований, і принти він почав робити для самого Кан'є. Вражений талантом Вірджила, Кан'є у 2007 році найняв його креативним помічником, що стало переломним моментом у кар'єрі дизайнера. На мою думку, зв'язок з Kanye Westом у нього був надзвичайно сильним. І доля їх звела не просто так. З одного боку, здається, що популярність Kanye West дала Вірджилу можливість реалізуватись. І це так, але також вони чудово доповнювали один одного і працювали на рівних, адже бачили в один одному справжній талант. У 2009 році Вірджил разом з Кан'є пройшов стажування в модному домі Фенді, Там вони навчилися ремеслу високої моди та шукали нові способи поєднання вуличної культури і люксової моди. Концепція, яка згодом стане основою бренду Off-White. Цей досвід показав Вірджилу, що знання та навички з однієї сфери можна успішно застосовувати в іншій, і допоміг сформувати його унікальне бачення дизайну. У 2012 році він створює свій перший бренд Pyrex Vision. Він купив звичайні сорочки Ralph Lauren по 40 баксів, наніс на них слово Pyrex і номер 23, відсилання до Майкла Джордана, героя його дитинства. Ці прості модифікації перетворили звичайний одяг на ексклюзивні предмети, що продавалися по 550 баксів за штуку. І тут хочеться заакцентувати, це був експериментальний і сумнівний проект, але надзвичайно важливий етап у становленні Абло як дизайнера та формуванні його бачення, де він застосовував та перевіряв на практиці один із своїх принципів, який ми розглянемо пізніше. Після закриття Pyrex Virgil зосередився на масштабнішому проєкті – бренді Off-White, який став головною платформою для реалізації його креативних ідей. Його бренд швидко здобув світове визнання, поєднуючи вуличну культуру і люксову моду, встановлюючи нові правила для індустрії. Щоб ви розуміли масштаби, річний оборот компанії Off-White за часів керівництва Вірджила складав сотні мільйонів доларів. Паралельно разом з Kanye Westом Вірджил очолював креативне агентство Donda. Тут створювався візуал для концертів, різні графічні та сценічні рішення для музикантів, що допомагало формувати цілісну естетику та інтегрувати музику з візуальним мистецтвом. Також там він створював обкладинки для реп-артистів. А ось моя улюблена обкладинка, яку Абло розробив. Як на мене, вона дуже влучно передає вайб експериментального альбому Kanye. Деякі роботи сприймалися суперечливо, але це лише підкреслює його сміливість і новаторство у візуальному мистецтві. Завдяки всім цим проектам Virgil Abloh став не просто дизайнером, він став символом мультипотенціальності, доводячи, що можна поєднувати різні сфери, створювати нові правила і залишати свій унікальний слід у культурі. Вірджил став креативним директором Louis Vuitton. Його прихід суттєво змінив обличчя бренду. Замість суворої класики для солідних дядьків дім почав випускати сміливі, експериментальні речі у стилі streetwear, що залучало до бренду молодше покоління.
Водночас Вірджил не руйнував спадщину Louis Vuitton, а переосмислював її. Наприклад, він створив прозору дорожню сумку, взявши за основу вже існуючу модель, або ж перевтілив культовий багажний сундук, змінивши його форму. У цих роботах легко вгадати відсилання до розплавлених годинників Сальвадора Далі, творчістю якого Вірджил щиро захоплювався. Він також посилався на бельгійського художника Рене Магріта. Його сюрреалістичні полотна, зокрема знаменита робота з небом та хмарами, стали натхненням для показу Louis Vuitton 2020 року. Цей показ можна оцінювати по-різному, але його концепція була чіткою і продуманою. Абло майстерно інтегрував мистецькі референси у вже сформовану естетику бренду. І перед тим, як перейти до 5 принципів його геніальності, давайте згадаємо знакові колаборації, які тільки підкреслили його підхід. Наприклад, співпраця з IKEA, де він переосмислив звичні предмети домашнього вжитку. Килими зі словом «Keep Off» або культова сумка Фракта, перетворена на дизайнерський об'єкт. Або ж легендарна серія з Nike, коли він взяв 10 класичних моделей кросівок і, змінюючи лише деталі, створив абсолютно нову історію. Ці приклади чудово демонструють його метод бачити інше у вже звичному. Я зараз монтую це відео і бачу, що воно виходить якесь дуже компліментарне. І я в цьому відео не маю на меті показати його тільки з позитивного боку. Вивчаючи інформацію про нього, дивлячись різні відео і матеріали, я помітив, що його також часто критикували. Мовляв, він не справжній дизайнер, або часто його звинувачували в плагіаті. І, можливо, дійсно він хороший приклад принципу «кради як художник». І також разом з цією критикою ми бачимо, що майже все, що він починав, приводило до якогось результату. І не обов'язково все, що він робив, було суто мистецтвом чи якимось геніальним дизайнерським рішенням, але часто його проекти приводили до фінансового успіху. І тут з впевненістю можна сказати, що він знайшов своє місце в індустрії і вплинув на неї. І в цьому відео я хочу заакцентувати увагу на іншому, на тому, як він вміло жонглює з всіми своїми вміннями і винаходить свою формулу, яка приводить його до результату, який потрібен йому. 5 принципів геніальності Вірджила Абло.
Мислення без кордонів. Вірджил не сприймав творчість у рамках одного жанру: мода, архітектура, музика, арт. Він поєднував ці сфери, щоб створити ідеї, які виходили далеко за межі стандартних рішень. Правила 3%. Його улюблений підхід – змінити знайомий об'єкт зовсім трохи, але настільки, щоб він набув нового сенсу. 3% і звичне стає унікальним. Спільнота та співпраця. Абло вірив, що великі ідеї не народжуються в ізоляції. Він завжди підкреслював важливість команди, діалогу і колаборацій. Саме так Off-White став не лише брендом, а платформою для об'єднання дизайнерів, митців та музикантів. Проти перфекціонізму. Замість безкінечного доведення деталей до ідеалу, Вірджил цінував швидкість і сміливість реалізації. Краще створити зараз, ніж відкладати на потім. Іронія та цитування. Його фірмовий стиль – слова в лапках, неочікувані метафори та візуальні цитати. Це був спосіб спонукати глядача не просто дивитись, а думати і ставити питання. Особисто для мене ця історія – це ілюстрація того, як людина, маючи багато інтересів, побачила в цьому не прокляття, а суперсилу і реалізувала свій потенціал на максимум за не таке вже й довге життя. Вірджил помер від раку у 40 років, але його вплив і те, що він зробив, назавжди записали його в історію. Він був справжнім мультипотенціалом, який знайшов свою формулу, яка і привела його на вершину. А якщо тобі відгукується ця історія і, можливо, ти впізнаєш у ній себе, а можливо, вона нагадала тобі про когось близького, і тоді поділись з ним цим відео. Можливо, саме зараз ця людина потребує такого меседжу. І якщо ти ще не бачив моє відео про мультипотенціальність, обов'язково подивись. Бо для мене в свій час ця тема відкрила двері в нове розуміння реалізації та прийняття себе.